НАБУ відкрило кримінальне провадження проти міністра оборони Рустема Умєрова. Його підозрюють у можливому зловживанні владою. Справу завели на тлі публічного скандалу, на який вже звернули увагу і провідні західні ЗМІ, і посли країн Великої Сімки. Зараз я у двох реченнях розповім вам, про що йдеться, і вже в самому епізоді поясню детальніше. Так от, провадження відкрили після відмови міністра продовжити контракт з очільницею Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою, а також після того, як Умєров відкликав з наглядової ради двох представників держави. Цю агенцію створювали, щоб зробити закупівлі зброї для України прозорими та унеможливити корупцію, але зараз там проводять службове розслідування та очільницю Безрукову на цей період відсторонили від виконання обов'язків. Ймовірною причиною перевірки стала можлива закупівля озброєння за завищеними цінами, каже джерело Суспільного. Тож, чи означає це, що тепер закупівля озброєння для армії під загрозою зриву? Розберемося в цьому випуску «Несеться». Публічний конфлікт, пов'язаний із Агенцією оборонних закупівель, загрожує зривом поставок західного озброєння Україні. Уже опублікували західні видання Bloomberg та New York Times. На ситуацію відреагували і посли G7. Отже, давайте по порядку. Спочатку детальніше про саму Агенцію оборонних закупівель, скорочено АОЗ. Її створили всередині 22-го року за стандартами НАТО, щоб зробити закупівлю зброї для ЗСУ прозорою і унеможливити корупцію. Тобто агенція стала єдиною структурою Міноборони, що закуповує військову техніку для ЗСУ. І 24 січня міністр оборони Умєров відмовився продовжувати контракт з очільницею агенції Мариною Безруковою ще на рік, хоча саме за продовження контракту раніше проголосувала наглядова рада агенції. Тож Умєров у цьому випадку діяв врозріз із органом, який, власне, має гарантувати незалежний контроль за процесами, мінімізувати ризики корупції та підвищувати довіру до системи як всередині країни, так і серед міжнародних партнерів. Це слова самого Умєрова про функції наглядової ради АОЗ, ще коли її тільки створювали. Тож Умєров звільнив двох членів наглядової ради, які проголосували за продовження контракту Безруковій. Це директор благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут та колишній заступник міністра оборони Юрій Джигир. Умєров пояснив, що, мовляв, замість своєчасного забезпечення армії боєприпасами агенція займалася політичними іграми та зливами контрактів разом із невиконанням KPI. Сама ж Безрукова у відповідь каже, що не отримувала зауважень щодо своєї роботи. Ситуація між АОЗ та Мінобороною викликала критику та значний суспільний резонанс з боку активістів, деяких депутатів та організацій по боротьбі з корупцією. Чмут поки не коментує своє звільнення з наглядової ради. Джигир заявив, що таке управління АОЗ в ручному режимі не відповідає зобов'язанням України перед партнерами, а Центр протидії корупції на тлі скандалу подав до Національного антикорупційного бюро України заяву про те, що Умєров нібито зловживає службовим становищем.
Ми говоримо про агенцію, яка щороку оперує бюджетом в 300 мільярдів гривень. Це надзвичайно великі кошти.
І на ці кошти вона єдина і унікальна закуповує зброю для Збройних сил в Україні. І ми неодноразово чули від керівниці, зараз відстороненої Марини Безрукової, що з приводу цих збройних закупівель і контрактів на збройні закупівлі на неї неодноразово чинився тиск, в тому числі і від осіб з боку Міноборони. Тому ми б хотіли, щоб Національне антикорупційне бюро глибоко розібралось в цьому питанні і зробила відповідні висновки і прийняла відповідні законні рішення.
У ЦПК вважають, що Міноборони не має повноважень, щоб не продовжити чинний контракт з Безруковою. Таку прерогативу нібито має виключно наглядова рада Агенції оборонних закупівель. Хоча статут все ж дозволяє Міністерству оборони звільнити будь-якого співробітника агентства у разі виявлення існуючих або потенційних загроз національній безпеці України, пише New York Times. Як пояснила керівниця Центру протидії корупції, перед тим, як в середині грудня наглядова рада запрацювала, статут Агенції оборонних закупівель змінили. І це суперечить нормам закону.
Нібито наглядова рада є, але в міністра є повноваження в обхід наглядової ради призначати керівництво, призначати навіть рядових співробітників Агенції оборонних закупівель. Тоді відбувається колізія норм. А це означає, що наступні дії директора після спливу контракту з підписання нових збройних закупівель можуть бути оскаржені в суд. І це може суттєво вплинути на нашу обороноздатність, на спроможність контрактувати нову зброю.
В НАБУ, реагуючи на звернення Центру протидії корупції, відкрили кримінальне провадження. Голова комітету з питань антикорупційної політики у Верховній Раді Анастасія Радіна заявила, що міністр оборони Рустем Умєров має подати заяву про відставку. На її думку, такі дії руйнують реформу оборонних закупівель та означають ручне втручання в закупівельні процеси. А невизначеність щодо звільнення Безрукової може поставити під загрозу майбутні контракти на зброю та вплинути на готовність іноземних виробників зброї укладати нові угоди з Україною, сказала Радіна. Конфлікт через відсторонення Безрукової потенційно може порушити поставки та мати трагічні наслідки. Так заявив і голова антикорупційної громадської ради при Міністерстві оборони Юрій Гудименко у своєму дописі у Фейсбуці. Громадська рада запросила зустріч із офіційними особами міністерства, щоб обговорити цю ситуацію. Умєров же поки кримінальне провадження від НАБУ не коментував. Але про стосунки із Міноборони розповідає сама Безрукова. Вона дала Суспільному інтерв'ю після того, як її вже відсторонили від обов'язків керівниці АОЗ через службове розслідування. Його ініціював сам Умєров. Тож Безрукова розповіла, що тиск з боку Міноборони почала відчувати ще з літа минулого року. Одна із претензій Міноборони зараз – те, що АОЗ співпрацює із спецекспортерами. Це посередники, які мають свій відсоток за перепродаж зброї. Але, за словами Безрукової, саме з боку Міноборони надходили усні розпорядження, з ким укладати угоди, а посередників на зустрічі запрошував сам Умєров.
Але це виглядає, ну, як мінімум, просто огидно, тому що регулярно збирались наради, куди кликалась агенція, кликались спецімпортери і казали: срочно всі купуйте.
Раніше Безрукова неодноразово заявляла, що АОЗ зменшила частку посередників, укладаючи прямі контракти з виробниками. За її словами, агентство скоротило частку посередників у закупівлях з 81% у 2023 році до лише 12% минулого. Завдяки цьому середні ціни на боєприпаси критичної номенклатури знизилися. Безрукова називала це одним із результатів агенції за попередній рік. І, до слова, минулого року агенція закупила озброєння на суму понад 7 мільярдів доларів. Щодо інформації про наради, на які запрошували і посередників, Суспільне намагається також з'ясувати ситуацію і в Міністерстві оборони, але поки там відповіді нам не надали. Ще одне звинувачення Умєрова в бік Безрукової – це невчасні поставки зброї у минулому році. Безрукова пояснила, щоб не переплачувати, вона здебільшого працювала із річними контрактами.
Тобто я укладаю річний контракт. Наприклад, в жовтні. Як ви думаєте, яка частина цього контракту прийде в 2024 році? А ми ж величезну частину свого бюджету отримали в жовтні.
Повне інтерв'ю відстороненої очільниці агенції оборонних закупівель Марини Безрукової пропоную вам подивитися на нашому каналі, але після «Несеться». І, як я казала, Безрукова відкидає звинувачення щодо своєї роботи. Агенція оборонних закупівель заявила, що продовжує роботу під керівництвом Безрукової. АОЗ звинуватило Міноборони в порушенні попередніх домовленостей із громадським суспільством і міжнародними партнерами, які фінансують виробництво української зброї в межах данської моделі. Що таке данська модель? Це коли кілька країн дають Україні напряму гроші. За ці кошти Агенція оборонних закупівель укладає контракти з українськими виробниками зброї на закупівлю озброєння для фронту. Ну а поки Безрукову відсторонили від роботи, тимчасово виконуючим обов'язки призначили чинного керівника державного оператора тилу, скорочено ДОТ Арсена Жумаділова. З ним Суспільне також поспілкувалося, і він каже, що погодився взяти керівництво в АОЗ на себе, бо розуміє, як працює система забезпечення сил оборони і як взаємодіяти із Генштабом. І з таким проханням до нього звернувся Умєров. Поки він буде поєднувати дві посади, а про злиття двох агенцій не йдеться, за його словами.
Зараз шукати якусь людину ззовні, то на це точно пішов би час для того, щоб, ну, перше, знайти таку людину, а бажаючих насправді не так вже і багато. В цілому є задача як найкращого використання бюджетних коштів, якомога більш ощадливого, Це в тому числі означає, що спецекспортери, ціни яких є, звісно, вищими, ніж ціни безпосередньо виробників, вони не можуть і надалі продовжувати, ну, грати ключову роль у межах цієї агенції. Ця робота насправді щодо зменшення їхньої ролі, вона вже була розпочата.
Жумаділов також прокоментував звинувачення Міноборони на адресу Безрукової, що агенція під її керівництвом не використала усі гроші, виділені на 24-й рік. Тоді як Безрукова каже, що відбулося авансування для виробництва у 25-му році. Жумаділов на це відповів, що в порівнянні з попередніми періодами результати за минулий рік агенція, звісно, покращила, але вони гірші за ті, що очікували в Міноборони.
Надто мало поставленого товару за проплачені гроші у 2024 році Збройні сили України отримали, там десь близько 50%, по деяких програмах ще менше. Це означає, що ті товари, на які розраховували Збройні сили України, в тому числі вони планували свої операції, вони не були отримані в повному обсязі. Для порівняння, наприклад, коли ми говоримо про державний оператор тилу, ми у минулому році ми використали майже всі гроші. Що стосується поставки товарів, то нами вони були поставлені на 90+ відсотків у минулому році. Тобто є що порівняти. Є цифра, ну, 90 плюс відсотків, є цифра близько 50%.
Що ж, Безрукова заявила, що через юридичні колізії закупівлі для ЗСУ можуть бути заблоковані. А на скандал із зміною керівництва Агенції оборонних закупівель в Україні відреагували і посли країн-членів Групи Семи та рекомендували якнайшвидше врегулювати ситуацію та зосередитися на продовженні оборонних закупівель. Узгодженість із принципами належного управління та рекомендаціями НАТО є важливою для підтримки довіри громадськості та міжнародних партнерів, йдеться у повідомленні послів. Як ситуація із Агенцією оборонних закупівель впливатиме на поставки зброї, за цим ми будемо слідкувати надалі, а також як це може відбитися на фронті. Ви тим часом пишіть, чи зрозумілішою для вас стала ситуація між АОЗ та Міністерством оборони.